Доброго вечора всім. З Новим роком і з новими сподіваннями, на які сподіваються 72%, щоб всім нам було краще, принаймні не гірше. Коли навіть тут у вас в студії показували трансляцію з виступу, я дивився, скільки людей підтримують виступ президента. 33. Дві третини не вірять. А насправді, якщо серйозно, то кожен відчуває корупцію на своїй шкірі і не вірять ще більше. Чому? От якби я був журналістом і був там на цій прес-конференції, я б задав би Петру Олексійовичу тільки одне єдине питання. Більше питань до нього нема. Пане президенте, за 560 з лишнім днів перебування на посаді назвіть прізвища трьох ваших друзів, яких ви посадили. Пам'ятаєте, коли він призначав генпрокурора, він же сказав словами генерала Сінгапурського Лі Куан Ю: посади трьох друзів. Ти знаєш за що, друзі знають за що, і вся країна знає за що. От пройшло 560 з лишнім днів перебування Петра Порошенка на Банковій. Він знає цих друзів. Якщо він не знає, то присутні тут і не присутні тут журналісти вже їх назвали. І навіть замість слідчих виконали всю практичну роботу, показали проводки навіть по рахунках. І оскільки друзі ці залишаються, ніхто з них не сів, ні в кого майно не конфісковано, не повернуто вкрадене державі, все решта – це свинячий голос. Ніхто не вірить, що буде боротьба з корупцією. От що було б сильним, якби президент справді хотів це зробити? Він би сказав: я бачу, в Раді лежить законопроект про скасування депутатської і суддівської недоторканності, ніхто не збирається за нього голосувати. Я хочу зробити екстраординарний крок, який не робив ніхто з попередніх президентів. Я вношу законопроект про скасування недоторканності для всіх, починаючи з президента, тобто з мене. Щоб жоден не мав захисту від кримінальної відповідальності відповідно до посади. Друге, я вношу проект змін до Конституції, яким забороняється міністерствам, центральним органам виконавчої влади нижнього рівня, губернаторам і так далі видавати будь-які інструкції, методички, вимоги, підзаконні акти, крім тих, які визначені законом. Щоб не було потім оцих десятків тисяч хабароємних функцій, які чиновники самі створюють. Тобто попередити оці хабароємні функції. Третє, я доб'юся, що кожен чиновник не фіктивно, а реально декларуватиме свої видатки і всіх членів родини, щоб всі прозоро це бачили в електронному режимі. І четверте, я внесу законопроект, який, до речі, я вносив, коли був депутатом, про жорстку кримінальну відповідальність за хабарництво трьох категорій – прокурор, слідчий і суддя. Якщо вони беруть хабар І потім це стає підставою для того, що випускають винного або сажають невинного. Три речі: пожиттєва тюрма, без права амністії і повна конфіскація майна. От тоді повірять. Дякую, Савік. Ви знаєте, можемо перевести все на жарт, але от чому нема довіри, люди ж все бачать. Можна назвати сліпой траст, зрячий траст, що завгодно, але люди бачать, бізнес в країні падає. А бізнес однієї людини президента збільшується за рік в 7 разів. Правда? Ну це факт. Далі. Можемо зараз в темряві виїхати, проїхати по Києву і подивитися, скільки нових офісів Рошена, скільки магазинів і в самих класних приміщеннях відкрилося і по країні, правда? Що ж це там за такі менеджери класні знайшлися? Ми можемо побачити, як Ленінська кузня Богдан отримує суперзамовлення. Нормально, все в порядку. Да? Ми можемо побачити, я вже в цій студії говорив, що Богдан Моторс, да, це компанія колишнього президента, тепер там Свинарчук і так далі, вона 340 мільйонів гривень взяла в державному, підкреслю, в нашому з вами банку гроші, а потім через суд вона не захотіла повертати, суд змусив її продати, і тут раптом Петро Олексійович став президентом. Суд збирається, приймає інше рішення і на 10 років дозволяє Богдан Моторс не платить ці гроші, 340 мільйонів. Через 10 років яка буде інфляція, скільки буде коштувати долар, ми розуміємо, да? Хай ще покажуть хоч один бізнес, якому дозволили на 10 років не виплачувати борги, які взяли в державному банку. Тому президент, він залишається бізнесменом. Він хоче це визнавати чи не хоче, це величезна проблема для країни.
Я сейчас задам вопрос аудитории, и не сочтите это за провокацию, я задам вопрос, цитируя президента. Да, президент сказал, что он продемонстрировал свою решительность. Да, вот. И я спрашиваю у людей, да, вот у нашей аудитории и также аудитории, которые приобрели вот эту нашу карточку «Клуб 3STV», мы тоже, они могут голосовать, и мы увидим результаты их голосования. А на следующей программе я уже смогу рассказать состав, вот, социологический портрет членов нашего клуба. Продемонстрировал ли президент свою решительность в борьбе с коррупцией? Как вы считаете? Нет, нет, вы только мне результаты не давай. Это у людей, у них, вот они на сайт входят, вот у них кто у нас в клубе, у них так есть такая возможность. Да, но сразу. Ну что вы делаете? Вы даете возможность голосовать только нет?
Нет, есть две возможности. Мы на экранах-то не видим одну. Вы просто смотрите лучше, что вы показываете. А вы не обращайте на это внимания.
Присяжные не должны учитывать.
Номер 97 еще раз, пожалуйста. Опять. А сейчас голосуйте иначе. Ну, хорошо. Так, это клуб 3S TV. Какие наши? Это наша аудитория. 93% считают, что нет. И я думаю, что это не провокация, это призыв к тому, что надо задуматься по меньшей мере. И что касается нашего клуба, не лучше, хуже. По полминуты Анатолий Гриценко, Алена Шкрум, пожалуйста.
Два слова, дякую. Я хочу нагадати, що я почав свій виступ тут. Я нагадав слова президента, які дали справді довіру. І він їх озвучив не я, він їх озвучив в парламенті, посилаючись на позитивний досвід боротьби з корупцією в Сінгапурі, куди він потім їздив. Трьох своїх друзів посадить. Це не питання кровожерливості, тому що з корупцією боротися двома шляхами. Перше – це кадрова політика, і друге – створення системи, де будь-хто, хто не попав би, працював би нормально. І перше, і друге залежить особисто від президента. Він контролює парламент, голоси, ветує або не ветує, і він вносить генпрокурора, СБУ, весь генералітет в усіх силових структурах. І тому ці цифри повинні лякати країну. Порошенка ясно, але для країни це справді погано.